Привіт! Ви на каналі Ярик і Ілюша. І сьогодні ми будемо знімати другу частину.
Знімати другу частину, як ми розбираємо дім.
Розбираємо старе дівіді.
Да. Дивіться, це якась маленька платка, якась маленька батарейка, всяка така.
Так, зараз почешусь.
А ні, це не батарейка, це можна відчепити.
Так. О, все полізло. Ах.
Дивіться, що це таке. Там скріплено, бачу, все.
Ну, я ще його...
Офігеть.
Так, циферблат вийняли. Так, так, так. Ножички в студію. Так. Опа, есть. Ага, не есть. Е, так, ребята. Скоро буде цей оператор надоїдливий.
Так, я не надоїдливий.
О!
Ну, бо ти розбираєш.
Пішло! Пішло! Так. Що його не віддає? Ці кнопки. Так.
Давай я буду розбиратися з цими кнопками.
Так, скоро вже від'єб... Ой. Е, від'єднаємо. Його. Ого! Так, дивіться.
Тільки кнопочки, штучки.
Іде. Е, ребят, вибачте, будь ласка, за те, що я шмаркаю. Це я просто прихворів трохи. Ага, ага, ребята, та-та. Дивіться, що ми тут знайшли. Хоп, і зняли його. Воно з яким... Прикольно. Е, ребят, якщо хочете третю, се, е, третю серію по розборці дівіді, е, пишіть комент. Ми вже її, коротше, почали знімати.
І там оператор буде розбирати дівіді. З платами розбирати. Буде їх там розкручувати.
Коротше, все там розрізати може.
Так. А я поки виймаю кнопки. А, кнопки не вийдуть. Одну вийде. Так. Так, звідси болтика викруту. Так. Ну, а це буде. Так, криша хоча б полезно буде. О, Ярик, це ж ми маємо новий проект вести. Може, воно нам на панель приборки піде, ось такого закриємо тут оцим. Кстати, ребят, якщо хочете побачити там, де ми робимо свою самодільну тачку із крилами, то ми скоро приїдемо і може колись знімемо його вам.
Да, ми ось в Польщі живемо так, дивіться, ми K F C заказали. Крилишко, дивіться. Чого не можеш? <laughs>
Ага, не можу. Бля.
Дивіться, <laughs> він на пол його кидає. О, зламав.
Чого ти не показав?
Що таке? <laughs> Ось воно зламане.
Е, кстати, ребят, скоро ми вже будемо закінчувати. Бо в нас тут вже немає від каркаса нічого не осталось.
І ми будемо розбирати ці плати. Ну, не я буду розбирати плати. Е, нафіг все як Ха- Халк розбирає. <laughs> Халк ось сидить. Було б прикольно, якщо б він ще був зелений, то це був Халк Ілюша.
О!
<laughs> Ой, Б.
Дивіться, о.
Так.
Е, е, це стеклышко нам надо буде, щоб камеру не сліпило.
Да, все. Да, камеру не сліпила.
Мене не сліпило.
<laughs> О, ніфіга тоніровка. Ви подивіться, яка крута тоніровка.
Так, ребят, е, ми її причепимо і в третій серії вернемось. Все, всім удачі, всім пока!